Ім'я Добош має щонайменше дві можливі етимологічні інтерпретації. Один, можливо, це усічено суфіксальне утворення з суфіксом «ош» від давньослов'янського двоосновного імені Доб'єслав. Да. У слов'янських народів, які на тривалий час сусідили з угорцями, під впливом угорської фонетики або за аналогією до угорського слова «добос», що означає «барабанщик», ім'я зазнало змін і нині часто передається як Добош або Довбуш. Докази існування цього імені можна знайти у історичних документах. У тисяча п'ятсот сімдесят другому році згадується антропонім Добос у селі Королево, у тисяча шістсот тридцять третьому році фіксується антропонім Допт, у тисяча шістсот вісімдесят дев'ятому році Допту Демиду. На Черкащині вже у середині сімнадцятого століття зафіксовано прізвище козака Мартин Добот. На польських землях ім'я Добіес зафіксовано починаючи з дванадцятого століття. Схожі на Добош імена Бобош, Домаш, Дробош.